Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики і розглядаємо програму SketchUp Online. Сьогодні у нас другий урок. Шановні учні, ми з вами на першому уроці створювали дом. Сьогодні ми маємо створити куб з циліндром за розміром. Коли ми створювали будинок, ми не використовували розмірів. Це є невірно, оскільки, займаючись створенням 3D-об'єктів, необхідно встановлювати розміри, оскільки коли вони стають більш складніші, то без розмірів буває неможливо створити той чи інший 3D-об'єкт. Тому давайте з вами зараз розглянемо, яким чином створити куб з циліндром всередині, ось, за певними розмірами. Давайте покроково спочатку розглянемо алгоритм, а далі з вами перейдемо в програму і будемо в ній вже працювати та створювати проєкт. Розпочинаємо. Перший крок, що ми маємо зробити, це зайти на сайт SketchUp Online. Коли ми туди зайшли, далі ми робимо наступне. Ми обираємо інструмент рулетка. Ось, обрали інструмент рулетка, натискаємо на потрібну нам ось, у даному випадку на зелену, і відводимо. Коли ми відвели, вводимо за допомогою клавіатури 200, натискаємо Enter. Добре, зробили. Так само робимо другу ось. Ну, вже ми з вами використовуємо, натискаємо рулетку на початку на осі червоні. Відводимо, вводимо 200 значення, натискаємо Enter. Все, у нас з'явилися дві штрих-пунктирні осі. Ось. Добре. На наступному кроці ми маємо зробити наступне. Беремо інструмент, вже знайомий нам прямокутник, встановлюємо на один куток, відводимо, встановлюємо на другий куток. Ось, все, у нас вийшов прямокутник. Добре. Далі, що ми маємо робити? Ми беремо вже знайомий нам інструмент Push, ведемо його вгору, ось, і вводимо 200 значення. Ввели, добре. Коли ми це зробили, у нас має вийти ось такий куб. На цьому кроці ми маємо зробити наступне, щоб циліндр всередині кубу розмістити. Ми маємо взяти олівець і намалювати дві лінії, щоб знайти точку перетину в центрі. Добре, коли ми це зробили, на наступному кроці ми маємо робити наступне. Що ми маємо робити? Ми беремо інструмент коло, ось, встановлюємо в центр, відводимо, вводимо значення 50, ввели, натискаємо Enter. Добре. Далі ми маємо зробити за допомогою ластика, видаляємо лінії, які у нас були призначені для того, щоб знайти центр.
Добре. Далі, коли це зробили, ми беремо інструмент Push, ведемо його вниз, вводимо значення 200, натискаємо Enter. Коли ми це зробили, все, у нас куб готовий. Далі нам необхідно з вами залишилося тільки його залити. Ось, обираємо колір заливки. І все, на останньому кроці можна сказати, що ми з вами створили, залили куб, він у нас готовий. Давайте з вами перейдемо в SketchUp Online і спробуємо виконати цю роботу. І так, ми зайшли в SketchUp Online, вже знайома програма. Ось, давайте на початку видалимо. Так, добре, розпочинаємо. Нам потрібна рулетка. Взяли рулетку, обираємо інструмент, обираємо ось зелена, поставив, так, Ctrl-Z. Так, поставили ось зелена, відводимо, вводимо за допомогою клавіатури 200, натискаємо Enter, все, ось у нас встановлено. Те ж саме ми робимо, але вже з червоною осью. Відводимо, вводимо значення 200, натискаємо Enter. Все, у нас штрих-пунктирні лінії, де ми маємо розмістити прямокутник, квадрат наш вже створений. Добре. Далі беремо інструмент прямокутник, взяли. Так, встановлюємо на куточок, натискаємо мишу. Так, встановили. Ведемо, ведемо, ведемо. Добре, все, ось у нас прямокутник намальований. Добре, зі сторонами 200 на 200. Що робимо далі? Далі ми з вами беремо інструмент вдавити, витягнути, push вгору і натискаємо 200. Enter. Все, зробили. Так, можна подивитися, що у нас взагалі вийшло. Так, ось такий у нас вийшов куб. Добре. Давайте видалимо. Добре, видалили, дивимося. Так. Знову взяли. Так, є, добре. Тепер нам необхідно циліндр всередині. Ось ми знаємо сторони ребер, вони у нас ширина 200, висота 200, довжина 200. Добре. Тепер нам необхідно знайти середину. Ось, ми це зробимо за допомогою ліній. Накреслимо, беремо один куток, початкова точка, кінцева точка. Так само робимо. Створили, натиснули ОК. Далі, що нам необхідно зробити? Далі ми обираємо інструмент коло, обрали, встановлюємо його всередині, вводимо значення 50, натискаємо Enter, все добре створено. Наступний крок, що ми маємо зробити наступним кроком? Наступним кроком ми беремо ластик і видаляємо наші технічні лінії. Так, так, так.
Так, видавили, видавили, видавили. Добре. Далі, що необхідно зробити? Беремо інструмент Push, натискаємо на коло, ведемо вниз і вводимо значення 200. Окей. Перевіряємо. Так. Все, вийшов ось такий куб. Можна сказати, вже робота закінчена. З циліндром всередині. Так, можна переглянути. Ось, так, тобто ми можемо навіть всередині якісь об'єкти вставляти. Досить цікаво. Зробили. Добре. Ну і останнє, що ми маємо з вами зробити, це інструмент заливка. Обираємо потрібний колір, наприклад, синій, синій. Далі повертаємо. До речі, можна за допомогою колесика мишки. Так, так. Залили. Згори залили, знизу перевіряємо залито. Ну і давайте іншим кольором сам циліндр зальємо. Так. Давайте ось цим оберемо. Добре. Все, можна сказати, робота виконана, да? Тобто ми з вами вже створили повністю ось такий циліндр. Ось, за розмірами. Ну, що нам залишилось? Можна ще технічні лінії видалити, певні. Ось. Давайте видалимо. Так. Так. Все добре, ось так досить швидко, за декілька хвилин ми змогли з вами за розміром створити куб з циліндром. Давайте з вами підведемо підсумки. Ми з вами створили куб з розмірами довжиною 200, шириною 200 та висотою 200 та з діаметром циліндру всередині 50. Тобто у нас вже була створена об'ємна 3D-фігура за певними розмірами. Продовжуємо навчання, вивчаємо 3D-моделювання, це дуже цікава тема. Долучайтеся, хто ще не підписався на наш канал, підписуйтесь, раді будемо вас бачити. До нових зустрічей!